Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі ПравдаПроБрехню, де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про брехню Путіна, Меркель та собаку. От така трошки незвичайна, можливо дивна, але дуже і дуже цікава тема. Перед тим давайте згадаємо два такі моменти, які допоможуть нам у розборі цієї ситуації. Перший стосується того, що нещодавно на черговому якомусь своєму збіговиську, виступаючи перед журналістами, Путін, ну, вирішив пошуткувати і згадав епізод з Меркель, коли він у дві тисячі сьомому році вийшов на зустріч до неї із своєю домашньою собакою. І він тоді здивувався, що Меркель перелякалася, а він розраховував, що це буде таким ось дружнім якимось кроком, який там пом'якшить стосунки і так далі, так далі. І він тоді сказав, що я не знав, що Меркель боїться собак. Це момент один.
Во-первых, что касается собачьей темы. Значит, действительно, такой случай был. <clears throat> Госпожа Меркель приехала к нам в гости с визитом, и вышла собака моя, Кони. Я, откровенно говоря, я ей уже говорил об этом, Меркель, что я не знал, что она боится собак. Если бы я знал, я бы никогда этого не сделал.
Другий. Нещодавно ми розбирали закид е, такої собі речниці ем зе ес Кремля Марії Захарової про те, що нібито в мемуарах Меркель е, згадується Зеленський, і вона його там описує дуже негативно. Як тоді ми викривали, е, нема у мемуарах Меркель такого штриха, такого опису портрету, де би вона е, ну, негативно описувала Зеленського. Тоді ми сконстатували, що Захарова збрехала. Але при тому е, Захарова відкрила такий собі ящик Пандори. Вірніше, не ящик Пандори, а мемуари Меркель. Чому? Тому що, вивчаючи їх, ми знайшли дуже і дуже багато цікавого. Е, І ці цікаві епізоди викривають брехню як самого Путіна, так і всієї російської пропаганди. А зараз про Путіна і про собаку. І про цей епізод, про який ми говорили, де він нібито вийшов, не знаючи, що Меркель боїться собак, на зустріч з нею і тим перелякав канцлерку еф ер ен. От що пише сама Меркель у своїх мемуарах з приводу цього епізоду і ще одного, про який Путін не згадав. У ході того візиту російський президент презентував канцлерці специфічний подарунок – великого іграшкового пса. Він вручив його зі словами: «Не бійтеся, він не, не вкусить».
І все, що могла зробити Меркель, це вичавити з себе формальну посмішку. Вона швидко передала подарунок помічнику. Наступного ж року під час зустрічі з Путіним у Сочі собака вже була живою. Попри ще раз передану російським дипломатам інформацію, що канцлерка боїться собак, Путін прийшов на зустріч зі своєю лабрадоркою Коні. Сидячи у креслі, Меркель завмерла. Мова тіла російського президента демонструвала, що йому подобається те, що відбувається, пише Меркель. Тоді канцлерка не зреагувала на крок Путіна, слідуючи правилу британської королевської родини «ніколи не пояснюй, ніколи не жалійся». Пізніше вона пише, що виділила найбільш яскраво виражену рису російського диктатора. Він дуже болісно реагує на нехтування собою чи приниження, при цьому не припускаючи шансу познущатися над іншими. Це проявлялося, наприклад, у цій ситуації, про яку вона описала. Тож, що ми маємо з цього короткого епізоду, з цього короткого опису ситуації в мемуарах Меркель? Перше, що Путін брехло, патологічне брехло, і він бреше публічно і не соромиться цього, і навіть не розуміє, що це може бути викрите. Бо е, він, по-перше, не міг не знати про те, що е, канцлерка Ф Р Н боїться собак, бо, як вона повідомляє, це було повідомлено по дипломатичних каналах. Причому е, такі повідомлення з е, певними деталями особистості, поведінки, там, їжі, характеру того чи іншого політика передаються завжди. Це правило. Тобто Путін не міг не знати, і тому е, ми віримо Меркель, вона не могла збрехати. Другий момент. Е, з цього опису ми бачимо, що очільник Кремля по великому рахунку садист і маньяк. Тому що людина, знаючи, що вона може нанести біль, шкоду, приниження, переляк своєму опоненту, причому вона до нього не має якихось недобрих намірів, він навмисно робить ситуацію такою, де б його опонент опинився в дуже незручній ситуації, був принижений, був пригнічений і переляканий. Чи це випадково, як ми бачимо? Ні. Це було зроблено навмисне. Це ознаки, ну, якщо не психічної хвороби, то певного розладу і, ну, особливостей характеру маньяка і садиста. Ось таким фактично намалювала його у своїх мемуарах Ангела Меркель, описуючи ситуацію із собакою. Звичайно, що ні сам Путін, ні його пропагандистська машина про це не згадають. Тому що, ну як так, дізнатися, що я сам маньяк і садист, або що Скабєєва скаже, що наш начальник е, отакий собі маньячела і садюга, ніколи в житті. Проте мемуари, як то кажуть, не горять, і скоро вони будуть перекладені на багато мов, і ми побачимо там ще дуже і дуже багато правди, яка викриває брехню російської пропаганди і всіх її очільників. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів і змістів російської пропаганди, залишайтеся з нами, тисніть дзвіночок, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, на канал Правда про брехню.